Добрий день, глядачі, підписники мого каналу. Записалася я на сьогодні до свого майстра. Добрий день, <laughs> Наташа, на стрижечку.
Добрий день.
Бо е, телефонувала вже не один раз, а Наташа зайнята. Багато е, клієнтів, так я кажу, клієнтів багато, да, і на стрижку, і, е, ну, я вам хочу вам сказати, що Наташа такий майстер, що, е, що завжди працює над підвищенням своєї кваліфікації.
Правильно.
Вже я е, була у Наташі і вам показувала і кабінет, де Наташа працює. І ось подивіться, будь ласка, скільки Наташа має різних сертифікатів. Е, ну, мабуть же ж, тут сертифікати не тільки на стрижки там, чи на фарбування волосся. Е, чим ти ще, будь ласка, е, ну, якщо ти можеш, Наташ, запропонувати своїм клієнтам? Адже е, час на місці не, свої, не стоїть, зразу, е, ну, я навіть і не знаю, ж, бо я не фахівець в цій справі. Е, ну, бачу, люди до тебе підходять і щось таке нове для мене роблять. Скажи, будь ласка, Наташа, нам.
Так, звичайно, я дуже люблю навчатися, і на зараз я пропоную своїм клієнтам нову процедуру таку, нове діагностування волосся. Це от за допомогою трихоскопа, я його придбала. Я можу тепер подивитися на шкіру голови, на стан волосся і запропонувати або звернутися до лікаря, якщо я не можу справитися з проблемою, або я можу запропонувати, до речі, дуже гарний український бренд на голову. Це просто must have на сьогоднішній день. Я вже в цій сфері двадцять п'ять років, і тому все в порівнянні, звичайно, на даний момент це саме краще, що я пробувала. Також я хочу ще, я, я знаю, що ви знаєте, що я медик за освітою, да?
Так, да, так, медик.
двадцять п'ять років я відпрацювала в медичній сфері, тому я зараз навчаюся на реабілітолога-трихолога і буду ще додавати до своїх послуг і таку процедуру.
Угу. Молодчинка, бач, яка ти.
Да.
Молодчинка. Так що, хто потребує таких послуг, місцевий, а можливо хтось і далі живе, але має можливість приїхати, звертайтеся до Наташі. І якщо ти, Наташа, дозволиш, ми залишимо контакти.
Так, бо я можу і проконсультувати вас, ну так, звичайно, не на повну силу, але з приводу підбору косметики для вашого волосся можна онлайн.
Угу.
Проконсультуватися і придбати косметику.
Наташ, а скажи, будь ласка, це і мені, мені ж також цікаво, і е, моїм підписникам, е, які ти іще надаєш послуги, ну, от, наприклад, ну не тільки е, стрижку, там, чи зачіску якусь зробити, укладку, а що іще тут по догляду за волосся, що ти можеш, за волоссям, що ти можеш запропонувати?
Зараз дуже уже стає популярним якусь займати е, специфічну нішу. Тому я, да, я відкинула все те, що я робила раніше, а я була універсалом, я підстригала і чоловіків, і дітей, і зачіски робила весільні, і всякі різні. Зараз я зупинилася чисто на жіночих стрижках та догляд за волоссям.
Мгм.
Ну, ще я роблю хімзавивки. Отак. Уже я відмовилася, тому що дуже багато є куди розвиватися, хоча я знову ж таки в професії більше двадцяти років, але я розумію, що ще дуже багато і багато нового, і багато чого я ще не знаю. Тому постійно вчиться, вчиться, вчиться. І я розумію, що коли ти сидітимеш на двох-трьох стільцях, то ти ж з них впадеш, ну просто не змож-, не можеш так.
М, Та так, да, да, да.
Тому я от обрала для себе такі напрямки: це колористика і догляд за шкірою голови, стрижки. Ну, от в мене жіноча така, сказати, така більш академія, напрямок, да.
Напрямок, нап-, напрямок жіночий.
Тому так.
Багато дуже різних е, інструментів, да, у Наташі.
Ну да.
Да, та взагалі кабінет дуже уютний, з усіма, з усіма, да, з усіма зручностями.
Оснащений.
Будь ласка, тут вам ось і голову помиють і помасажують. <laughs> Можете трохи ма-, манікюр тут зроблять.
Манікюр.
М, теж багато. Е, як, м, ну, асортимент великий, так, на е, любий попит, е, лаки, там різні гелі.
Ну да.
Ну, я ось, дівчатка, не роблю, бачите, ніяк, ніяк я як, <laughs> не наважуся це зробити. Тут це теж все твоє, Наташо, це дивись.
Ну так, ну трошки, вибачте, безпорядочок, але це мій колор-бар, так сказати.
Це, це, чи- це творчий, е, як, творчий безпорядок, безлад, чи як можна назвати.
Так.
Да, він там безладом не можна назвати це, ні, ні, ні. Е, Творча твоя студія. Так, так. Оце, і тут це також, да? Все, все засоби з-, з догляду за волоссям, чи як?
Да. Не, це фарбування.
Це фарбування все.
От, да, так, це фарбування.
Мгм. Ну, е, як людина до-, м, як, якщо людина прийде, не знає, що хоче, е, зробити, що, як би вона себе бачила, да, то проконсультуєш і запропонуєш усе те, що потрібне.
Звичайно, звичайно.
Ось, будь ласка, дивіться, е, колись я переходила в-, тут фар-, фар-, фарбкарт.
Фарбкарти.
Розгорни, будь ласка, подивимося.
Бо е, і час піджимає.
От я працюю такою незамисловатою фарбою. Це італійський бренд, він, так би сказати, середньої цінової політики, але дуже мені подобається тут пігментна, да, як вони лягають на волосся.
Угу. Асортимент дуже. Ну, як, вірніше, не асортимент, а сказати, а як
Ну, мене все влаштовує і влаштовує моїх дівчат.
м можна щось вибрати, так?
Ну так.
Ну, бачите, будь ласка, все, що хочеш, на любий смак. Так, і я, ось бачите, є що працювати сьогодні Наташі на моїй голові.
Все, погнали.
Дякую, Наташа, що надала нам <laughs> інформацію таку, я думаю, цікаву для нас, жінок. І хтось, думаю, зацікавиться. Залишаємо, ще раз нагадую, залишаємо контакти Наташі, залишаємо ми. І телефонуйте, будь ласка, приїжджайте.
Да, будемо дуже раді.
І, і, і Наташа зробить з вас, ви і так красуня, а зробить іще, хоч на як, міс Всесвіт. Да?
Да.
Ну все, починаємо ми стрижечку і так далі. Да. А вам, дорогі мої підписники, дякую за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго.